2300 євро коштує ось такий диванчик в Іспанії. Такий нам коментар залишили. Людина везла диванчик Гаррі з України. Ціна у нього 55 700. Це вже в ось такій класній тканині. Базова ціна близько 52 тисяч гривень. Да, це може бути вигідніше, якщо ви маєте перевізника і привезти такий диванчик в іншу країну може бути вигідніше. Чому його взагалі порівняли з іспанським диваном? Дуже класна посадка, класне безпружинне наповнення. Це, ну, не преміум виробник диванів, але якість і ціни вище середнього, ну, за відповідну якість. І тут іде недешевий механізм розкладання. Ось така пума. За рахунок цього механізму у вас дві рівних половинки, тобто ви коли спите, у вас під спиною, під попереком немає стика між секціями. Тут, до речі, є ніша для зберігання речей. Розмір дивана Гаррі 3 на 1,70 м і можна змінювати. І також можна змінювати конфігурацію, коли у вас посадка йде з цієї сторони і з цієї сторони ви сідаєте спиною. Або пряма моделька диванчика. Коротше, все можемо зробити під вас. Диван Гаррі на сайті SOLOHA є доступний в оплату частинами на 5 платежів і в шапці профілю телефон для зв'язку.